Всім добрий ранок. Ми вже приїхали в Немирів. Ми вчора збиралися у Вінниці, дуже багато було справ, просто капець. Цілий день збиралися. Я планував виїхати після обіду, а ми виїхали десь в годині шостій з Вінниці. <clears throat> Ми поїхали в метро, скупилися на Різдво продуктами трохи. В епіцентрі ми купили новорічні прикраси. Небагато, але чуть-чуть і якісних. То ми вирішили так кожного року по чуть-чуть будемо купляти і наряджати нашу цю ялинку. То сьогодні вже <clears throat> ми приїхали, будемо, будемо купу роботи робити. Я в Немирі в Вінниці зібрав щиток і буду електрику робити. Зараз буду показувати, що, що мені треба зробити. Та й отак. Да. А, тут вже Даня, Віталік є і малі. Зараз Женя буде сідати вже за стульчик. Ну і сьогодні ялинку будемо прикрашати. Так, це у нас тут щиток. Сьогодні я буду його, ну, якось до кучі складати. <laughs> Якось до кучі складати. Ось він, кстати, щиточок. Буду монтувати. <clears throat> А це, кстати, короб зробив. І знизу вихід. Це вдруг, якщо е, будемо ставити стабілізатор, ми знизу його поставили, кабельки прокинули і все працює. <clears throat> Так, тут треба поставити виключатель розетка. Тут все заробили, тут буде два виключателя і терморегулятор на теплу підлогу в ванну. Тут вже навіть такі чіпили цей гарненький. Зверху у нас один світильник, датчик руху. <clears throat> Далі тут <clears throat> також вже все зробили. Сюди виключатель, е, розетка знизу. Зверху так же само світильник, датчик руху. І, в принципі, лишилося, там, як здається, всю. Да, в ванні я тут все почіпляв, лишилося тільки світильник чіпити. От цим будемо і займатися сьогодні. Так. От що вийшло щитком, вирішив щитком зайнятися. Зачистив провода, пронумерував всі. Так, і вчепив вже арматуру, ту, що я збирав. Зараз будемо розключати все. А, і вирізав під оцей короб. Ось. Тут буде проходити сюди кабель, сюди буде заходити. Тут що треба запінити, бо так сквозить. Зверху десь якісь щелі, ну прям, не знаю, дуже сквозить.
О, вже ялинку розкладають.
По- Помах, помигати перед камерою.
Привіт!
Таймлапс.
Да, можна, кстати, поставити на таймлапс, це буде прикольно.
Так Ксюха поставила на таймлапс.
А, да, бомба ракета.
А ну давайте розпушуйте ялинку, давайте.
Ялинка просто бомба.
Раз.
Її оце розкласти — це саме сложне, що є.
То да.
Я в тому році її розкладав, блін. І ще колиться, кстати.
Ну так рукавички ж є. Я ж так подумав, Ксюша каже, що вони типу йшли.
Це вони йшли в комплекті, так? Да? Все, буде дуже гарно.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ой-ой-ой!
А отак ми готувалися до Різдва, прикрашали ялиночку. Іграшок у нас не було небагато, як казав Сергій. Ми купили декілька таких от фігурок в Епіцентрі, обирали, вирішили на Пінтересті, переглянули ялинки, які, в принципі, гарні. І колір білий, беж, молочний, капучино, какао, ось такі найбільш мені подобаються на ялинці. Плюс їх завжди можна комбінувати під якийсь новий стиль, який завжди змінюється. Тому ось така краса в нас вийшла. Ось такі картузики понадягали на малих, вони дуже кумедно виглядали. Така свідома перша новорічна ялинка прикрашена. Звичайно, іграшки ми потім трішки самі порозкладали, так як нам потрібно.
Ось так вийшло. Відкриваєш. І отак водний. Ну, я тут маркировку ще повністю все не зробив, але треба буде ще дорозмічати. Тут я кучу наклеїв. <laughs> Просто. Ось так, ще не... Бо це я не впевнений цих двох. Я вже попідключаю і перевірю, потім буду знати. А ще куча наклейок є. І це все було б непогано розпечатати, але, блін, з цими виключеннями світла я ніяк не можу нічого зробити. У візію і всьому остальному, бо воно весь час вирубає. Е, і потім вже доклею. І ще туди треба заглушечку ще взяти, в мене там, здається, є, там пів якраз піде сюди. Ну, виглядає так симпатичненько. Отак. Так, вчора до вечора дещо встиг, але не все. Так, щиток я зробив, але не повністю. Цілий день вчора потратив на щиток. Потім ввечері я поставив е, вимикач і внутрі там розпаяв коробку. І поставив датчик руху, руху і світильник, щоб е, тут було видно ходити, бо весь час темно.
Щоб було для зручності, це вже в наступного разу я приїду, то дороблю. Цей і ці. Ну ці, в принципі, я не міг би доробити, бо тут штукатур накосячив. Кстати, ну, це ми в Немирові, і в Немирові, ну, що плиточники, що штукатури, всі спеціалісти. Ну, я так розумію, що для району це нормально. Ну, це прям косяк-косяк. Не зашпакльовано і не покрасено. Коли ставиш розетки, тут просто така пустота, пробіл. Ну, і це теж таке го. Потім ось тут, а ось ось теж не дошпаклювали вони. Воно, кстати, видно його. Ну, ось цього видно, ось цей скол. Ну, навіть не скол, а теж воно там не зашпакльовано. І таких косяків куча. І рів... рівна стіна. Ось. Ну, щиток рівний. Бачите, такий, як ямка. Ну, коротше, кучу. Кучу таких недоліків. І плиточник теж, конечно. Видно такі, блін, на всякі погрешності. А що зробиш? Ну, це, це ж буде приходити ще переробляти, доробляти. Він це доробить, а потім я вже поставлю. Первинну ферментацію я провів, зняв осадку. Е- і зараз заміряю кислотність і цукор, що там вийшло. І в мене вийшла трьохлітрова банка якогось желе. Не знаю, що з ним робити. Вирішив поки зібрати в одну банку його все. Вийшла трьохлітрова банка. І потім, ну хай постоїть. А далі треба його ставити, щоб воно вже знову осідало. І на три місяці. Так, заміряємо P H. Так. P H показує. Так. три двадцять шість. три сімнадцять. Подивлюсь, що воно означає. Ікси.
Там Сережа щось не розуміє. Женьок сидить.
сім. сім процентів.
Я хотіла іграшки вам показати, які ми купили на ялинку. Купляли в Епіцентрі.
Т.
Ось таку. Крила. Зірочку. Це ми замість ось такі дві сосульки.
Було що?
Це замість кульок. Кульки потім в наступному році вже замовимо. Далі така баришня з крилами. Зірочка. Така штучка.
Шишка. Чи у нас дві шишки. Ось такий олень дуже прикольний.
О, оце тако виглядає.
Дзвіночки.
Ну, брікси. Їх залишилося, ну, п'ять.
Ще зірочка. Фея.
Ну, сім. Я щось не можу поняти, я алкоголю сім чи?
Так. І ще одна шишечка.
Не.
Така красота. Сергій, Сергій там винішком займається.
Да, це, це, познімай, бо тут в мене вже. Е, тепер заміряємо цукровість. Це виходить, е, в книжці написано, що двадцять п'ятого, ну, до Різдва, ну, перед Різдвом треба його знімати з осадку. Получається така штука, що якраз перед Різдвом е, є така штука, що коли воно вже дограє до готовності, е, воно типу, починає всосувати назад воздух, тобто там створюється вакуум, значить воно готове. Якраз папа казав, що два дні назад воно е, так зробило. Так. Ми накриваємо.
Мабуть, одну треба було.
О, оце тако виглядає. Но брікси, їх залишилося, ну, п'ять. Ну, сім. Я щось не можу поняти, алкоголю сім чи? Непонятно. І Дані.
Іди, там подарок уже відкриває.
І Дані.
Давай, диви, Женя.
Іди. Де там чиї подарки?
Іди, іди, давай, іди, іди. Гроші бери. Більше.
А шукай ще подарок, Настя. Де ще один подарок? Шукай ще один подарок.
Іди зараз під, під ялинкою. Розривай, розривай.
Розривай.
Сідай біля братика, біля братика сідай.
Відкривай. Сідай, відкривай.
Братиком відкривай собі.
Не можеш, баба.
Давай, знімай, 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 знімай.
Женя, дайте мені.
Ого!
Да, помагай йому коробку відкрити, да. Давай, на оцю кнопочку червону треба нажати.
Да.
Дай.
Даня, дивися.
Но ничего.
Таня, в тебе теж класний подарунок?
Диви, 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 диви.
А в тебе що за подарунок?
Вау! Моя катет!
Катер. Катер, каже. Круто?
Ой, точно.
Катер, прицеп, джип.
Точно.
А це хто такий?
Точно.
А це хто такий?
Тут.
Хто це такий? Со?
Все, у нас хтось буде розумний.
Молодець.
Ой, точно, точно.
Буде красивий.
Джип.
Точно.
Там машинку принесли цю, що вони дарили.
О, круто, а де?
На цьому, на підвіконні стоїть.
Відкривати?
No,
Я бачу, тут є музичка.
no,
Глянь на букви.
Женечка бідний. Ліз, Жень, і ліз по гроші.
no, no. О.
Забирай всі.
Вау. Где Маканя, маканя.
М, класний планшет. Сідай.
Шапка заважає.
Ця шапка.
Стойте, стой!
Ой, ця шапка. Все, все без шапки. Без шапки.